Вітаю, друзі! За мікрофоном Сталкер Хантер, і сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож крізь історію культового персонажа серії ігор Сталкер, а саме про Стрільця говоримо. У цьому відео ми простежимо шлях від подій оригінальної трилогії і до найсвіжіших подій у STALKER два Серце Чорнобиля. Перш за все почнемо з подій, що передували чистому небу. Потім перейдемо до обговорення чистого неба. Далі зосередимось на тінях Чорнобиля та завершимо трилогію аналізом подій у Поклику Прип'яті. Після всього цього розглянемо ключові цілі та характер Стрільця, а в кінці обговоримо його значущу роль у серці Чорнобиля. Тож не будемо зволікати, вирушаємо у Чорнобильську зону відчуження. Розпочнемо з предісторії Стрільця та його команди щодо подій Чистого неба. Інформацію про їхню діяльність до серпня дві тисячі одинадцятого року збереглося небагато, тому залишається лише здогадуватись, чим займались Стрілець, Клик і Привид. Відомо, що саме в серпні дві тисячі одинадцятого року вони вперше вирушили до ЧАЕС. Діставшись до саркофага, група зіткнулася із замкненими гермодверима, які не вдалося відчинити. Клик запропонував виготовити декодер, і група вирішила повернутися, щоб уникнути конфлікту з місцевими фанатиками. Під час відступу їх атаковує угруповання Моноліт. У хаосі Стрілець опиняється перед виконавцем бажань, але через виснаження втрачає свідомість. Клик пропонує залишити його, однак Привид наполягає на порятунку товариша. Ризикуючи життям, вони доставляють Стрільця до доктора. Після лікування Стрілець вирушає у новий похід до півночі зони, але знову потрапляє у смертельну небезпеку через викид. Лише завдяки доктору йому вдається вижити. Відновившись, Стрілець не полишає спроб дослідити зону, що зрештою приводить нас до подій Чистого неба. У зоні відчуження почастішали і посилились викиди, що, на думку Лебедєва, лідера угруповання Чисте небо, спричинено діями Стрільця. На допомогу Лебедєву приходить найманець Шрам, який пережив один із викидів на болотах, практично не зазнавши шкоди. Разом вони стають головними противниками Стрільця на його шляху до центру зони. Точні причини аномальної активності залишаються невідомими, але є припущення, що вони спричинені внаслідок провокацій свідомості, спрямовані на знищення Стрільця. Тим часом він, разом із Кликом і Привидом, планує пройти через псі-випалювач. Задля цього вони звертаються до професора Сахарова на Янтарі. Під час випробовування шолома Стрілець потрапляє в пастку. Ймовірно, він потрапляє у мертве місто, звідки його визволяє група лівші трошки згодом. В цей час Клик вирушає на армійські склади, де трагічно гине від рук найманців. Привид хоронить товариша і відправляється далі. Але Стрілець, не дочекавшись, йде далі сам. Долаючи рудий ліс і уникаючи переслідування Шрама, Стрілець виходить до околиць заводу Юпітеру. У своїх записках він згадує маршрут і пише повідомлення Привиду та Клику. Незважаючи на постійний тиск з боку Чистого неба і Шрама, Стрілець зрештою достигає ЧАЕС.
Там він стикається з Лебедєвим, який передає Шраму рушницю М один. З її допомогою найманець знищує псі-захист Стрільця, проте зона несподівано активує надвикид, який знищує майже всіх присутніх. Стрілець виживає, але потрапляє під контроль програми «Сталкер», що яка змінює його подальшу долю. У зоні відчуження йде дощ, блискавки прорізають небо, вантажівка з агентами С-свідомості, серед яких наш головний герой Стрілець, потрапляє в аварію. Його знаходить Сталкер і приносить до Сидоровича, який дає йому ім'я Мічений. Єдина мета в його ка пе ка – вбити Стрільця. Щоб дізнатись про своє минуле, Мічений береться за завдання, поступово наближуючись до головних таємниць зони. У пошуках інформації він пробивається через бандитів, військових і фанатиків моноліту. Виконуючи завдання, Мічений дізнається про схованки групи Стрільця, їхні цілі та фатальні події, що з ними сталися. Він знаходить привида мертвого, доктора у схованці, який відкриває страшну правду. Моноліт – це обман, створений С-свідомістю. Для різноманітних маніпуляцій свідомістю тих, хто зможе підійти занадто близько. Озброєний знаннями, Мічений відключає випромінювач на радарі, пробивається через Прип'ять і потрапляє на ЧАЕС. Оминаючи фанатиків і військових, він стикається з С-свідомістю. Їх представник пропонує приєднатись до них, але герой відмовляється. Знищивши лабораторію С-свідомості, Мічений звільняє зону від їхнього впливу. Фінал залишається відкритим. Мічений лягає на траву, спостерігаючи, як бабка залітає в небо, символізуючи відродження. Та чи було це насправді, питання залишається відкритим. А тепер переходимо до заключної частини трилогії. Прокинувшись на невідомій території, про яку ми ще окремо поговоримо, Стрілець розуміє, що зона не знищена, як здавалось йому. Невідомо як, але на Стрільця чи Стрілець сам вийшов провідник. Більше за все той самий із сталкерських байок, який може відвести в любу точку зони відчуження. Провідник через різні тропи та підземелля проводить Стрільця до Прип'яті, де на нього виходить майор Дегтярьов. Стрілець, не маючи іншого вибору, приєднується до групи військових. В ході подальших розмов з майором розповідає трохи про зону та пояснює, чому власне і провалилась операція «Фарватер». Після усіх підготовок був евакуйований разом із військовими на велику зону, де й очолив ен де і час. На цьому історія трилогії закінчується. А тому давайте поговоримо, які цілі мав Стрілець в своїх походах та до чого це призводило.
Головною метою Стрільця завжди було вивчення таємниць зони. Про його знахідки і артефакти ходять легенди, багато з яких перебільшені, але значна частина правди в них усе ж є. Стрілець відкрив бага... безліч секретів зони, однак значна частина цієї інформації була втрачена. Проте відомо, що зона всіляко намагалась завадити йому, покинути її зі здобутими знаннями. Але він виявлявся хитрішим. Серед розсекречених стрільцем таємниць дві заслуговують на особливу увагу – хазяї зони. Стрілець дізнався правду про групу вчених з свідомості, відповідальних за створення сучасної зони. Події, пов'язані з їх знищенням, довгий час вважались міфом. Проте у серці Чорнобиля ці події отримали підтвердження, остаточно розвіявши сумніви. Невідомий артефакт, у трилогії цей момент лише згадується, але не пояснюється, що це за артефакт і як він потрапив до Стрільця. У серці Чорнобиля ми нарешті дізнаємося правду. Проте це вже тема для окремої розмови, адже вона розкриває ключові деталі сюжету. Хантер, але ж зона не залишає живих тих, хто знає занадто багато. Хіба стрілець виняток? Адже кожен його крок супроводжували сверхвикиди і атаки ворогів. Можливо, ви й маєте рацію, але чи впевнені ви в цьому? Так, зона захищає свої секрети, але я, якщо я скажу, що ціль була не тільки стрілець, стільки ті, хто прагнув дістатися туди, куди йшов він. Перший похід до центру зони. Ви думаєте, зона навела моноліт на Стрільця та його друзів? Ні, це були вчені С-свідомості. Вони, які прагнули знищити свідків. Надвикид у другому поході. Це теж не дія зони, а спроба С-свідомості ліквідувати Стрільця і чисте небо. С-свідомість навіть не знала, як виглядає стрілець. Це чітко показано у серці Чорнобиля. Більше того, події тіней Чорнобиля підтверджують, що вони зомбували його та відправили вбити самого себе. Але стрілець завжди знаходив шлях, аби дізнатися більше. У кінцевій битві на ЧАЕС військові намагалися підкорити серце зони, тоді як стрілець прагнув розкрити правду. Він зрозумів, що зона унікальна і не хотів її знищення. Його мета була зробити зону вільною, щоб вона не потрапила під контроль жодної групи. Стрілець вірив, що співпраця із зоною можлива, якщо її поважати. А вірити в мою теорію чи ні, вирішувати вже вам, а ми йдемо далі. Між дві тисячі дванадцятим і дві тисячі сімнадцятим роками стрілець працював у НІІ ЧАЕС, ймовірно, не очолюючи інститут, як згадувалося у поклику Прип'яті. В березні дві тисячі сімнадцятого року він спричинив інцидент у лабораторії ікс одинадцять.
що завершився вибухом. Після цього стрілець утік у зону. Як підтверджує Коршунов, який завжди був до нього упередженим. Причини таких дій стрільця залишаються невідомими, проте його цитата натякає, якщо так, то поцікався заодно у своїх друзів із варти, матеріалами проєкту «Нитка». Це свідчить, що ікс одинадцять могла досліджувати технології С-свідомості, не для мирних цілей, як заявлялось офіційно. Попри все, стрілець зберіг хороші стосунки з Даліним. Зокрема, є згадка: стрілець сказав, що у нас є союзник у варті, це Далін. Хіровий варіант, але краще, ніж нічого. Чому Далін вирішив підтримувати стрільця, залишається загадкою, відкритою для ваших здогадок. Де стрілець перебував із березня дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, достеменно невідомо, хоча ймовірно, що він ховався на Великій землі. У дві тисячі двадцять першому році він повернувся в зону та попрямував до лабораторії ікс три на кордоні, місця, яке, за словами доктора, стрілець вважав своїм рідним. А де ж ховався стрілець стільки часу в зоні? Відповідь проста. На кордоні в лабораторії ікс три, у місці, відомому як Оазис. Та місце здавалося наповненим життям, але, як і моноліт, виявилося ілюзією. Мета стрільця була незмінною – захистити зону від повного контролю, зокрема з боку Іскри або Варти. Він пропонує головному герою Скіфу вибір – бути союзником або стати ворогом. Хоча цілі стрільця зрозумілі, шляхи їх реалізації залишаються здогадкою. Стрілець шукає лабораторію, де відбулася програма зомбування агентів С-свідомості за проекту «Сталкер». Скіфа відправляють до Пе Те Зе, пункту атмосф-, протосферного зв'язку, де він знаходить підтвердження цих дослідів. Попри втручання варти, стрілець дізнається місце знаходження лабораторії та направляє Скіфа в Прип'ять до Дегтярьова. Поки Скіф і Дегтярьов виконують свою роботу, стрілець готується до штурму генераторів. Після цього воз'єднується зі Скіфом у Прип'яті, де допомагає завершити справу. Доля Дегтярьова залишається невідомою. Через руйнування лабораторій Скіф відправляється до доктора, точніше, йому в цьому допомагає сам Ріхтер, виконуючи свою мрію стати провідником в зоні. В цьому моменті відбувається ключовий вибір гравця, чи допомогти доктору, чи вбити доктора. Стрілець наполягає на знищенні доктора, а от доктор каже зовсім інакше. На цьому і є головний вибір вашого проходження. Від цього залежить подальша, подальші події, які будуть відбуватися далі. Але ми з вами зараз говоримо саме про шлях стрільця. Фінальна частина шляху веде Скіфа і стрільця до ЧАЕС, де вони борються з монолітом. Після битви стрілець активує телепорт в ікс сім. В самій лабораторії до шляху до кінцевої мети стрілець отримує поранення, через що Скіфу приходиться робити усю грязну роботу за стрільця.
Скіф допомагає Стрільцю дістатись до капсул С-свідомості. Там же стрілець повертає уламок, який він забрав з однієї капсул при попередньому поході на ЧАЕС і при знищенні С-свідомості. Не дивлячись ні на що, він робить свій остаточний вибір. Він лягає у восьму капсулу, що була для доктора Кайманова, і стає вічним захисником зони, жертвуючи власною свободою. Дії Стрільця призвели до радикальних змін у зоні, і в фіналі ми бачимо її справжній закритою. Ніхто не може ані потрапити до зони, ані покинути її. Сам Стрілець став частиною зони, її вічним захисником. Моноліт тепер підкорений йому. Проте це породжує тільки питання. А чи дійсно це Стрілець? Чи можливо хтось інший стоїть за його образ? Відповіді немає, є лише теорії. Альтернативні кінцівки пропонують інший погляд. Стрілець гине, залишаючи легендарний артефакт серця Чорнобиля. Цей артефакт має силу як знищити зону, так і подарувати їй баланс та свободу, якої вона потребує. Тож канонічність фіналу залишається відкритою, даючи кожному можливість інтерпретувати долю зони та Стрільця по-своєму. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. У наступному році вас чекає ще більше цікавих матеріалів на схожу тематику, тож не забудьте завітати знову до нашого каналу. Якщо маєте бажання підтримати автора, в описі є посилання на банку для донатів. За внесок від трьохсот гривень ви зможете замовити тему для наступного відео. Усі подробиці знайдете в нашому телеграм-каналі. А зараз невелике привітання з Новим роком.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народилися.